Висадили наші лохинці 2,5 місяці після того, як ми її висадили, і вийшла така просадка ґрунту землі. Для того, а лохина любить на висоті бути, щоб не застоювалась вода. Тому зараз як вийти, зробити, щоб вона була на висоті, треба мульчі додати. Зробити такий насип. Додаємо мульчі. Це у нас така подрібнена кора, така на мілкі-мілкі, майже як тирса. І зараз нею будемо мульчувати. І робимо такий насип, щоб біля лохинки не застаювалась вода. І так везде, щоб було швидше. Так під кожним кущиком. І під кожну нашу лохинку робимо такий бугорочок. Так. Є. І так наступне. Лохина не любить перезволоження, але й не любить, щоб було сухо. Ще чуть-чуть насипати. О, і після цього можна полити, щоб було трошки влаги. Все.